Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Аращук. Російські ракетні удари, які ми з вами чули і бачили в понеділок, у вівторок, повернули нас знову до військової реальності. Будемо відверті, що дуже багато людей в містах і селах почали жити звичайним буденним життям. І це зрозуміло, тому що кожна людина, вона прагне стабільності, спокою, і саме в такій атмосфері вона може <laughs> я перепрошую, вона може мислити нормально, спокійно, так? І вона може тоді продуктивно жити і працювати. Це з одного боку. А з другого боку, саме в таких обставинах екстремальних людина спочатку падає в паніку, потім вона бере себе в руки і починає активно діяти. І, на мій погляд, в першу чергу так уміють робити люди з спортивним характером. Бо ми знаємо, що всі наші спортсмени, вони мають такий спортивний дух, і з ними завжди присутня віра у перемогу. І саме оця віра дійсно допомагає їм досягати цю перемогу. Бо якщо він сьогодні програв, він впевнений, що завтра він неодмінно буде на п'єдесталі. Отже, спортсмени мають віру і велику наполегливість. Мені здається, що сьогодні всі ми, українці, живемо саме за такою схемою. Ми сьогодні, як ніколи, віримо у свою перемогу і впевнено йдемо до перемоги. Я б сказала, з такою внутрішньою впертістю і навіть злістю до ворога. Мені сьогодні, та зрештою мені так кожного дня хочеться сказати велике спасибі Збройним силам України. Мені інколи здається, що наші військові навіть не розуміють, наскільки вони унікальні люди. Звичайно, я хочу подякувати кожному і маленькому, і великому українцеві, і зрештою не тільки їм, але й людям з-за кордону, які допомагають щодня прискорити День перемоги України. І, звичайно, мені хочеться подякувати і нашим спортсменам. Дуже багато з них взяли зброю і сьогодні воюють на фронті. Декого, на превеликий жаль, вже прийняла рідна земля. А хтось продовжує воювати, відстоювати нашу честь і гідність на полях, на рингах спортивних. І я вам хочу сказати відверто, що сьогодні їм робити це набагато складніше, аніж у мирний час. Нещодавно відбулася одна цікава церемонія, про яку сьогодні ми неодмінно будемо говорити з моїм гостем. Але я зауважила там один такий маленький нюанс, що навіть у цих переможців наших, івано-франківців, які виходили, щоб отримати нагороду, в їхніх очах було дуже багато смутку. І це зрозуміло. Отже, сьогодні тема моєї програми – це спорт, спортсмени і їхня діяльність під час війни. Зі мною сьогодні в студії Віталій Матешко, директор департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міськради. Пане Віталію, я щиро вітаю вас в прямому ефірі. Я безмежно рада, тому що ми з вами планували цю зустріч зробити ще в понеділок. На превеликий жаль, обставини настільки нам з вами заважали, навіть і сьогодні. Але попри все, Як спортсмени, наперекір всьому, ми сьогодні тут. Отже, я вас щиро вітаю.
Доброго дня всім.
Пане Віталію, я заговорила про церемонію. Мова, звичайно ж, йде про 13-те таке спортивно-культурне свято, яке називається «Ніка». І щороку на цій Ніці ми завжди нагороджували найкращих спортсменів. І отут я хочу уточнити для себе. Спортсменів Івано-Франківська чи області загалом?
Загалом це свято має свою історію вже близько 19 років, наскільки мені відомо, і воно розпочалося на початку 2000-х,
Тобто я помилилася, я перепрошую, не 13-те, свято 19-те, там було просто 13 номінацій.
а 19. Так, саме так. Власне, це спортивно-мистецьке свято, яке розпочалося, коли очільником спорту Івано-Франківського був Орест Оклієвич. Він один із ініціаторів цієї події, спільно з Ганною Карась, вони створили такий проект. Тоді ще міським головою був Зіновій Васильович Кутяк. І щороку вони визначали колегіально номінантів свята. Особливість Ніки в тому, що не повторюється ця Ніка двічі, хоча є якраз цього року така цікава цікавинка. Власне, цю нагороду отримують люди один раз в житті. І туди входять провідні спортсмени, тренери. Кожного року організатори або додають, або змінюють номінацію, в залежності від обставин. Але є традиційні номінації, такі як кращий спортсмен з олімпійських і неолімпійських видів спорту, відповідно, кращий тренер.
З лижним спортом Віталій Калініченко познайомився у 9 років. Як лижник говорить, з 2014-го хлопець перейшов у стрибки з трампліна.
Відкриття спортивного сезону – це молоді спортсмени, які вдало виступали за минулий рік, і в цьому році, наприклад, їх привітали.
За час кар'єри він здобув чимало нагород та титулів. За ним почесне звання майстра спорту України міжнародного класу та перемога на Кубку Міжнародної федерації лижного спорту.
Подія ця мала відбутись офіційно в лютому, але через повномасштабну війну вона переносилась.
Свій найкращий результат Віталій показав у 2021-му, став 29-м на чемпіонаті світу.
І дуже добре, що вона відбулась, тому що людям потрібні оці емоції, як на мене, позитивні.
Роком пізніше зумів кваліфікуватись на зимові Олімпійські ігри у Пекіні.
І, власне, цих 13 номінантів, вони доказали те, що вони достойні цього.
Виступити йому вдалося на 125-метровому трампліні.
Серед них і молоді спортсмени-веслувальники, які визнані кращими
Проте потрапити у тридцятку кращих не зумів. На змаганнях в Ріо став 44-м.
спортсменами серед молоді. Серед олімпійських спорту легкоатлетка Ганна Шевчук, яка виступала на 32-х літніх Олімпійських іграх нещодавно в спортивній ходьбі, відповідно, її тренер.
Свою спортивну кар'єру Ганна Шевчук розпочинала як бігунка, та з часом вирішила змінити
Так само надвірнянський спортсмен і тренер з боксу, визнані кращими тренерами і спортсменом.
Практично одразу у цій дисципліні дівчина розпочала виборювати нагороди на всеукраїнській арені.
І, відповідно, також було приємно бачити вчителя фізичної культури однієї з ліцеїв нашого міста,
Проте
17-й, здається, так?
та 17-й ліцей, Яків Павленко. І, власне, те говорить про те, що різнобарвність галузі спорту є великою. Тут не лише тренери-спортсмени, тут і фахівці, які готують, які Прищеплюють, скажімо, молодому поколінню любов до фізичної культури і спорту, бо це дуже важливо опанувати якимось видом спорту і по житті завдяки цьому виду спорту підтримувати свій добрий фізичний стан.
Я теж вважаю, що в цьому номінація має великий плюс, що вона таких людей відзначає. Але мені все-таки цікаво, яким чином визначається цей найкращий вчитель, тим паче зараз, коли всі діти навчалися в онлайн-системі, яким чином визначили, що саме цей викладач фізичної культури найкращий?
Ну, власне, то були підсумки 2021 року, і, наскільки мені відомо, я можу помилятись, Яків Павленко отримав відзнаку всеукраїнського рівня як вчитель року, і тому він потрапив в цю номінацію серед інших.
У нього якась цікава система? У нього якась цікава система викладання?
Так, кожен вчитель фізкультури має свої напрацювання, якісь, скажімо, застосунки, які використовує в уроках фізичної культури і спорту. Наскільки мені відомо, Яків Павленко дуже часто застосовує різновиди спорту. І, зокрема, своїм успіхом, напевно, він завдячуючи, зараз по Україні дуже розвивається активно бадмінтон. І він, власне, підхопив цю ідею і почав на уроках фізичної культури давати учням бадмінтон. Його помітили, і за рахунок цього він, напевно, став одним з кращих вчителів, і тому що запропонував щось цікавіше.
А знаєте, чому я такий роблю величезний акцент? Тому що я пам'ятаю, коли я була дитиною, то ми фізкультуру страшенно не любили. Не любили, бо це треба було постійно переодягатися. Там. І це я тепер я так розумію, що саме від викладача залежить, щоб полюбити цей предмет.
Дуже багато залежить від викладача, від вчителя, тому що коли ти приходиш на урок з позитивною енергією, коли ти бачиш своїх вихованців і розумієш, що те, що ти сьогодні собі запланував, треба змінити, тому що не той настрій, не та погода або якісь інші обставини, і треба або заспокоїти, або навпаки розбудити учнів.
Тут навчаться майбутні покоління. Улюбленою справою, каже жартуючи, займатиметься доти, поки носитиме цвяхи. За плечима у Яківа Павленка 34 роки вчительського стажу. Свою діяльність чоловік розпочинав у школі села Пшеничники, а вже через 3 роки зайняв посаду вчителя фізичної культури ліцею номер 17 Івано-Франківської міської ради.
Тому мудрі вчителі, викладачі, вони змінюють, удосконалюють і приносять якісь родзинки під час проведення тренувальних занять чи уроків з фізичного виховання.
Не так давно у школах запровадили такий модуль, як бадмінтон, і Яків Петрович поміж багатьох освоїв цей вид спорту на курсах, а тепер навчає школярів.
І це дозволяє всім полюбити цей вид діяльності, тому що є доступні види рухової діяльності, які доступні всім.
Тут проводяться навіть відкриті уроки. На рахунку освітянина обласна винагорода «Вчитель року», а ще він став лауреатом всеукраїнського
І чому б не спробувати? Саме головне навчитись для того, щоб володіти, для того, щоб, ну, скажімо, між однолітками чи похизуватись, чи, наприклад, продемонструвати свої вміння. Тут від наполегливості багато залежить. Ви якраз на початку промови сказали, що дуже важливо бути наполегливим, один з факторів. От, власне, заняття фізичної культури і спорту формують таку рису характеру, як наполегливість.
як бадмінтон. І Яків Петрович понад багатьох освоїв цей вид спорту на курсах, а тепер навчає школярів.
Ну, зазвичай ця церемонія завжди проходила дуже помпезно, дуже гарно. Її любили не тільки самі спортсмени, але й івано-франківці, тому що і на цей вечір були запрошені і зірки.
Тут проводяться навіть відкриті уроки. На рахунку освітянина обласна винагорода «Вчитель року», а ще він став лауреатом всеукраїнського конкурсу.
Я розумію, що в цьому році це пройшло набагато скромніше, але дуже важливо, що цей ланцюжок не був розірваний, що все-таки ви навіть в таких обставинах провели цю ніку, то я так розумію, що вже наступного року, я в цьому переконана, що це вже буде все-таки мирний час, ну, ми на це сподіваємося з великою вірою, І що це буде тоді вже набагато
Гасло Якима Павленка «Люби дітей». Каже він дорогу, але дорогу правильну.
Так, безперечно.
помпезніше.
Єдине хочу додати, що, власне, ну, сама Ніка, так, от сама нагорода, вона є такою красивою, як на мене, якоюсь такою символіальною, вона якось має свою особливість. Тому номінанти Ніки, вони пишаються. Я багатьох знаю колег старших від мене по віку, які вже є номінантами цієї Ніки, вони тримають її вдома на якомусь такому видному місці.
Як Оскар.
Коли ти заходиш в гості, то не обов'язково ти бачив, ти бачив, от в мене є така річ. Тобто це дуже важливо, тому що це підкреслює фаховість людини, підкреслює, що людина десятиліттями виконувала добре свою роботу в певній галузі і, відповідно, отримала відповідну нагороду.
Ну, це щастя, знаєте, коли ти робиш щось і це кимось поціновується.
Безперечно.
Тобто це дуже важливо, що наше керівництво підтримує таким чином, хоча б морально, спортсменів.
Так, і це надихає інших, напевно, ті, хто бачать, є ж амбітні люди, які хочуть, мріють отримати таку нагороду, відповідно, повинні розуміти, що для того треба йти не один рік, можливо, а кілька років для того, щоб тебе помітили, для того, щоб ти вирізнявся серед інших своїх колег, власне, своєю наполегливістю, своєю працею і, зрештою, решт досягненнями в галузі фізичної культури і спорту.
Так. Ну і сьогодні вже на календарі жовтень, літо вже позаду. Ми знаємо, що якраз літні періоди, весняні, це такий легкоатлетичний такий період. І я знаю, що в місті Івано-Франківську протягом цих сезонів, там весна, до, ну, і навіть і ще і осінь, завжди відбуваються різноманітні марафони. Вони відбулися в цьому році, так? І навіть в цю минулу суботу, в суботу, здається, так?
Так, саме в суботу.
Був всеукраїнський це був, чи всеобласний був?
Це всеукраїнські змагання в 9-й рік поспіль. В Івано-Франківську відбувається франківський півмарафон. Він має велику популярність. В мирні часи до нас приїздили і атлети з інших країн. Цьогоріч теж, здається, було, але, можливо, вони тут гостюють уже тривалий час. І ми, бо багато облич ми знаємо вже, так би мовити, <laughs> face-face. Але, боюсь помилитись, понад 600 учасників було представлено цьогоріч на франківському півмарафоні. Мені просто запам'яталася така гарна картинка, коли стартували учасники півмарафону і разом з ними учасники на дистанцію 5 кілометрів, то по всій довжині міського озера така великий шлейф учасників розтягнувся, було любо-дорого подивитись, як воно красиво виглядає. Власне, бігова культура в світі дуже популярною є. І дуже добре, що Івано-Франківськ теж, як європейське місто, як держава Україна, яка прагне бути в Європейській Унії, відповідно демонструє культуру, і в тому числі спортивну культуру, тому що вуличні змагання є дуже популярними по цілій планеті Земля. І, відповідно, наше місто теж не виключення.
Ну, я так розумію, що цей марафон, який зараз відбувається, це не просто заради розваги, тому що збираються
Це був благодійний.
Марафон був благодійний, організатори змагань, власне, сконцентрувались на певних речах для того, щоб зібрати суму коштів і передати в один з фондів, який буде вже закупляти відповідне обладнання для Збройних сил України. Дуже важливим є момент, хочу просто таку родзинку розповісти. Нам було цікаво, коли стартували дітки, там було багато дистанцій, окрім півмарафону, нагадаю, учасники бігли дистанцію 5-10 кілометрів, а дітки змагались відповідно по вікових групах на дистанції кілометр, 400 метрів і 100 метрів. І я був приємно вражений, коли багато батьків з малесенькими дітками бігли тих 100 метрів за ручку. А було одне немовля, яке в буквальному розумінні цього слова на колінцях проповзло <laughs> останні цих пару метрів на фініші. Це було дуже так трепетно.
То можна і робити для малюків, починати від таких уже, щоб прививати їм любов до цього.
Безперечно. Це важливо, тому що коли діти бачать поруч з батьками рухаються, це дуже важливо. Власне, до нас потихеньку приходить культура сімейного дозвілля, активного сімейного дозвілля. Я завжди про це говорю, що ми повинні навчитись активно відпочивати в колі сім'ї, в колі друзів, в корпоративні відпочинки. Власне, за рахунок рухливих ігор, за рахунок якихось активностей, за рахунок походів і велосипедних прогулянок. Це надихає, це дає розуміння, відчуття команди. Там теж бувають якісь цікаві речі, де треба підтримати один одного, або навпаки, ти побачиш, яка людина поруч з тобою, ну, скажімо, в нестандартних ситуаціях. І тому такі речі якраз згуртовують.
Ви знаєте, пан Віталій, я так собі от слухаю вас і думаю про те, що війна, вона змусила нас уже розуміти цінність сім'ї. Ми розуміємо, що це найцінніше, що може бути.
Безперечно.
І тому зараз тому сьогодні наші чоловіки, брати, всі там, вони пішли в першу чергу оберігати свою сім'ю. І мені здається, що про те, що ви говорите, то так, спорт єднає сім'ю, дає можливість довше і більше бути.
Я хочу дещо сказати з цього приводу. Є багато колег, які мають відношення до галузі спорту, і вони час від часу мають можливість, ну, бути в соціальних мережах. Дуже рідко, але бувають. І вони, коли бачать, що у нас все добре, особливо в нашому місті, і бачать, що відбуваються якісь заходи, вони лайкають і дуже тішаться, вони надихаються тим, що хоч десь щось відбувається, хоч десь є позитивні моменти, з яких вони черпають теж позитивну енергію. Власне, як каже наш міський голова, наше місто є тиловим, таким добрим тилом, і ми намагаємося створювати умови для повноцінного життя, щоб інші люди мали можливість активно працювати, рухатись, допомагати Збройним силам, допомагати один одним, допомагати тим людям, які приїхали сюди і вимушені проживати тут, щоб вони так само інтегрувались, могли тут знайти для себе заняття. Хочу, до речі, сказати, що дуже багато, особливо діток, які приїхали з інших міст і тут тимчасово проживають, почали ходити в спортивні школи, музичні сюди, ну, шукати для себе заняття. І це дуже добре, що вони мають можливість розвиватися.
А я вам щиро дякую за ті слова, що ви щойно сказали, що воїни роблять дописи і радіють. А знаєте чому? Тому що нам теж дуже важливо, тому що дуже багато людей, які зараз тут живуть і роблять, вони докір собі постійно закидають, що вони не там, що вони не можуть допомогти, що вони в комфорті живуть. І коли ми чуємо такий зворотній якби, зв'язок, який нам кажуть, ні, ви там так і живіть, так і робіть, ви нам даєте підтримку моральну, то це нам теж від цього набагато легше.
І ще одну річ теж хочу підкреслити. <clears throat> Я маю можливість спостерігати, як спортсмени наші, коли виступають на офіційних міжнародних змаганнях, зазвичай це за кордоном, і коли вони піднімаються на п'єдестал, вони, спускаючись з п'єдесталу, коли в них беруть інтерв'ю, вони присвячують свою перемогу Збройним силам України. Це чудово.
Це чудово, та, що ми такі єдині. Я знаю, що сьогодні теж була доволі цікава подія.
Подія, так.
Та, розкажіть нам, будь ласка.
Ми, досліджуючи історію, помітили, що цього року минає 50 років, як в 1972 році Івано-Франківський футбольний клуб «Спартак» став чемпіоном УССР з футболу. І сьогодні ми мали нагоду запросити цих чудових, я би сказав, душею молодих людей, яким уже солідний вік, багато з них вже не є живими з тої команди, але нам вдалося запросити 9 осіб. Я хочу їх перелічити, тому що це дуже важливо. Ви б бачили, з яким трепетом вони розповідали, хто коли який забив гол, який він був вирішальний, як вони один з одним спілкувалися, обнімались для того, щоб, бо рідко бачаться, а тут була така нагода. І, власне, ну, їм вручили там грамоти міського голови і невеличкі грошові премії, але для них важлива була, власне, ця зустріч і цей історичний факт.
Пане Віталію, напевно, варто сказати про те, що якраз коли відбувалося нагородження, пішов сигнал, і ви змушені були
Так, ми змушені були спуститися в підвальне приміщення. Ця подія відбувалася в одному з ліцеїв нашого міста, де чудовий захист, але в такій камерній обстановці навпаки було дуже гарно і було дуже багато оплесків і багато виступів. Ми планували цю подію зробити коротко, але вона розтягнулася майже на годину, і це дуже добре, тому що була дуже добра така енергетична, якийсь обмін
позитивними емоціями.
якимись емоціями. Та. Зокрема, це був Рибак Степан Йосипович. Я думаю, що багато хто з любителів футболу його пам'ятає. Нам вдалося його привезти. Ви знаєте, що в нього є трошки складнощі, він на інвалідній колясці, але Степан Йосипович приїхав з дружиною, і це було дуже приємно. Далі Белей Тарас Михайлович. Я думаю, що теж пам'ятають такого футболіста, тому що це історія нашого прикарпатського футболу. Також був Павлівський Ярослав Михайлович, який, власне, надихнув мене на цю ідею, щоб ми вшанували цю подію, тому дякую йому персонально. Також Аністратов Віктор Петрович був присутній в добрій формі. Я би, ну, подивившись на нього, я б сумнівався, скільки йому років, дуже добре виглядає. Також Кушлик Петро Іванович, який зараз знаходиться за кордоном, заслужений тренер України з футболу, але був його син. І дуже приємно було йому вручити, власне, нагороду за батька.
Нагороду.
Також Гуменілович Мар'ян Костянтинович, також Горічок Богдан Омелянович, була його дочка, бо він теж в не дуже добрій фізичній формі зараз знаходиться, але дуже дякую, я з ним спілкувався по телефону, тому передаю вітання і позитивні емоції від учасників цієї події, від команди, зокрема. Також Мартиненко Олександр Федорович, такий, я би сказав, серйозний мужчина, теж прийшов з дружиною. Знаєте, тут дуже важливо, я собі одну річ так розповім, бо людям може цікаво. Дружина, яка поруч по житті з ним постійно. І навіть на таку подію вони прийшли разом. І вона там, бачу, йому підказує, що він має сказати. Він каже, я знаю, що я буду говорити. Це було цікаво спостерігати дуже. І ще також був Бойко Анатолій Іванович серед тих футболістів. І ми запросили також кількох відомих футболістів, які мають відношення до цієї команди, але вони в інші роки ставали чемпіонами України. Просто, зважаючи на вік, ми вважаємо, що це теж важливо. Це наш відомий Мирослав Іванович Ступар. Він теж був присутній, говорив дуже трепетні слова, згадував, як в ті часи відносились до футболу, які були палкі болівальники і настільки були захоплюючі футбольні матчі. Тоді ж приїжджали команди з багатьох теперішніх вже республік, із Прибалтики, і з інших країн після розвалу Союзу, які створилися, і вони були історично такими народами. І ця боротьба дуже цікава була. І приємно, що франківський «Спартак» був таким флагманом футболу на той момент. Ось тому ще одну річ хочу сказати. В кінці цієї події команда об'єдналась. Що таке команда? Вони принесли футбольний м'яч, залишили автографи і вручили цей м'яч на згадку відповідно міському голові, який вручав їм грамоти. Тому це такий був, знаєте, симбіоз вдячності. Це було дуже трепетно.
Та таке цікава така доволі зустріч. 70 років, і вже, ну, напевно, декому, можливо, вже навіть і більше.
Так, звичайно, багатьом уже там близько 80 і за 80, багатьох, кажу, немає живих, але тим не менше дуже важливо зберігати цю історію. Це надихає, це дає розуміння того, що у нас попереду ще багато, і нам треба прагнути І я би так сказав, наших дідусів чи татусів, ну, треба намагатись ставати кращими, наслідувати і досягати більших вершин.
Ось вам і життя, де переплітається трагічне з прекрасним, і життя триває.
Безперечно.
От воно дійсно триває. Зараз жовтень місяць, вже осінь. Що ваш департамент планує, можливо, в жовтні, в листопаді, напевно, вже будуть такі погоди, що вже на вулиці щось робити неможливо, але якісь, можливо, щось цікаве для івано-франківців очікується чи ні?
У нас багато подій, вони відбуваються щовихідних. По-перше, <clears throat> стартували практично всі ігрові чемпіонати. У нас же ж дві команди в Суперлізі грають в баскетбол, жіноча і чоловіча. У нас футзальний «Ураган» от-от розпочне свій чемпіонат. У нас продовжуються ігри першої ліги чемпіонату України з футболу, де Франківське Прикарпаття проводить матчі і на виїзді, і в домашніх умовах. Єдине, що через ці події глядачі не можуть прийти на стадіон, проте можуть бачити онлайн-трансляції футбольних матчів. У нас стартують волейбольні команди, у нас є дві команди жіночі, які чудово виступають. Це «Олімпія» і команда Прикарпатського університету, які виступають відповідно у своїх чемпіонатах. У нас відбувається районний чемпіонат з футболу, де багато команд. Практично всі села Івано-Франківської міської територіальної громади беруть участь в цьому чемпіонаті. І це теж велика, скажімо так, армія людей, яка зайнята доброю справою. Крім того, ми намагаємось проводити в різних мікрорайонах міста, влітку, коли було тепло, і в селах міської ради проводили для малечі багато різноманітних заходів. І це теж добре, бо дітки повинні привикати до активності, а коли ця активність є ще й приємною, бо є можливість отримати нагороду, є можливість спробувати свої сили і, можливо, визначитись, займатися спортом чи займатися якоюсь іншою діяльністю. Власне, саме такі, як на мене, вуличні невеличкі змагання дозволяють визначатись діткам, що у них виходить, чи вони готові бути кращі серед своїх однолітків, чи їм все-таки варто зайнятися якоюсь іншою діяльністю. Це дуже важливо. Ми, до речі, спостерігаємо, бо завжди є талановиті діти, завжди їх можна побачити. Я дуже часто підходжу і питаюсь, і на 90% ті діти, що перемагають, вони вже десь займаються. Вони вирізняються серед інших своєю фізичною підготовленістю, незважаючи на вікову категорію. Звичайно, не забуваємо і про категорію ветеранів. Ми теж час від часу проводимо для них якісь заходи. Ну, наприклад, незабаром у нас відбудеться традиційна спортивна ходьба, цьогоріч без іноземних атлетів, але тим не менше вона відбудеться. Це офіційний чемпіонат України, де, скажімо, наші атлети будуть виборювати місця і, відповідно, зберігати або поновлювати свій статус члена збірної команди України для того, щоб в сезоні 23-го року, надіємось, мирного року, вже виступати на офіційних чемпіонатах світу і Європи. Нагадаю, що 2024 рік – це наступні літні Олімпійські ігри, і багато атлетів вже намагаються виборювати олімпійські ліцензії до Олімпіади, яка буде в Парижі. І, відповідно, ми традиційно сподіваємося і на спортсменів з Прикарпаття, і, зокрема, з Івано-Франківська, які однозначно потраплять. У нас дуже гарний, до речі, напрочуд, цей рік дуже гарний, як на мене, для олімпійських видів спорту. Чудово виступили вже веслувальники на чемпіонатах світу і Європи в різних вікових категоріях. Чудово виступили традиційно наші спортсмени з єдиноборств, боксери. Тобто є багато видів, де ми маємо нагороди. Так само інтелектуальні види спорту, шахи, шашки. Тобто ми маємо чим пишатись. У нас цей рік, незважаючи на ось такі військові події, все-таки багатий на медалі міжнародного рівня. І в кінці року, дасть Бог, чи на початку наступного, ми обов'язково представимо тих атлетів, їхніх тренерів, які успішно виступали в сезоні 2022 року.
Тобто у нас є шанс побачити їх на Олімпіаді.
Однозначно, так. Хочу сказати, що кожного року Івано-Франківськ делегує до олімпійської збірної тих чи інших атлетів, і це говорить про те, що Франківщина – це спортивна територія і має свої, так я би сказав, традиції.
Має свою школу. Ну, але ми, як кажуть, наближаємося до зими, то мені цікаво, звичайно, що на рахунок зимових видів спорту.
Безперечно, зимові види спорту теж мають свій розвиток. Зокрема, в Івано-Франківську базується школа, де у нас готують стрибунів фрістайл. Є такий вид спорту, теж олімпійський. Хочу нагадати, що у нас є тричі учасники зимових Олімпійських ігор, наприклад, Надія Діденко, яка зараз уже як тренер готує своїх вихованців. У нас також, сподіваюся, що найближчим часом появляться атлети зимових видів спорту, наприклад, з лижного спорту, з лижного двоборства. У Ворохті у нас готуються спортсмени, які стрибають на трампліні, стрибки з трампліну на лижах.
Угу.
І це теж сміливий вид спорту, тому що пролетіти певний період часу, скажімо, з 90-метрового чи 120-метрового трампліна, це теж треба мати сміливість, підготовленість відповідну.
Та тільки піднятися і поглянути зверху.
І, власне, це цікавий вид спорту, який, до речі, в таких країнах, як Австрія, там, Італія, де є, скажімо, гори зимові, та вони є дуже популярними.
Вважаються елітними видами спорту. Ну, ми не даремно з вами про це зараз говоримо, тому що, можливо, хтось з нас, глядачів, дивиться, в них є діти. І спорт, чим раніше ти його починаєш, тим швидше і більших результатів ти можеш досягнути. Я кажу, знаєте, я слухала одного розумного чоловіка, який казав, що до 6 років дитині потрібно дозволяти все робити, а вже після 6 давати можливість розвиватися. Тобто його треба записувати у всі секції, куди можливо, і дивитися, до чого у нього є схильність. І побачивши це, продовжувати розвивати. Отже, просто стільки у нас різноманітних секцій є, що сьогодні батьки мають можливість своїх дітей.
Безперечно. <clears throat> Скажімо, якщо ми говоримо про обласний центр Івано-Франківський, так само і про наші, скажімо, територіальні громади, де є Скажімо, дитячо-юнацькі спортивні школи збереглись, то загалом розвивається дуже багато видів спорту, як олімпійських, так і неолімпійських. Крім того, працюють окремо ще окремі спортивні клуби, федерації з видів спорту, і кожен може знайти для себе улюблений вид спорту. Єдине що відмінність, на що треба звертати увагу батькам, є певні вікові категорії, на які варто приводити дітей. Наприклад, ну, не варто почати дітям займатися з 6 років легкою атлетикою, бо це зарано. Я завжди рекомендую, що є програма з 9 років, не раніше. Навпаки, в той час краще займатися гімнастикою, плаванням, танцями, іншими видами спорту, які для цього віку притаманні. Так само можна займатися в будь-якому віці і опанувати певний вид рухової діяльності для того, щоб просто почувати себе в добрій фізичній формі і потім бути, скажімо, впродовж життя повноцінним працівником, насолоджуватись життям і отримувати насолоду від того життя, яким ти проживаєш.
Пане Віталій, я починала програму з того, що ми, українці, такі вперті і наполегливі, як спортсмени. А отже, якщо ми такі, отже, ми кожен з нас може бути спортсменом, може досягати якихось <laughs> вершин. І тому на завершення нашої програми, звичайно, хочу побажати всім нашим глядачам і міцного здоров'я, і не нехтуйте спортом, залучайте туди своїх дітей і, зрештою, незалежно від свого віку, теж долучайтеся до спорту. Бо бадмінтоном можна грати, або в теніс можна починати і в 60 років, я думаю, це буде не пізно.
Безперечно.
Тому що якщо ми будемо міцні духом, то ніякий ворог нас ніколи не зможе здолати. Я щиро дякую пану Віталію за те, що нарешті наш сьогоднішній ефір відбувся. Дякую всім вам, шановні глядачі, що були з нами протягом півгодини. Бажаю вам доброго вечора. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Отже, залишайтеся з «Галичиною».